Природа – це невичерпне джерело краси, натхнення, радості та щастя. У природі є все, щоб людина була не тільки ситою, здоровою, задоволеною, але й могла відпочити душею, творити, радіти та бути щасливою.
Тому природу треба любити і берегти. Треба навчитися її розуміти, навчитися дивуватися і бачити красу в кожнім витворі природи.
За цю красу, за велике щастя жити на землі ми повинні берегти природу, всю нашу планету, бо вона жива, вона просить нашої допомоги.
Давайте будемо постійно думати про це і робити все для того, щоб зберегти землю.
Посадимо квіти, побілимо хату, підберемо віти, поставимо вазу.
Піділяєм сходи і дружньо, разом усім народом у чистій хаті помолимось Богу.
Щоб війнам клятим забудь дорогу на нашу землю, у нашу хату.
Щоб став до віку лиш мирним атом, щоб зеленіла наша планета.
Шикуйтесь, люди, пишіть, поети.
Нехай красою буянить навколо!